Чи залежить кінцева ефективність проекту від контенту? Звісно, відповідь так, тому що контент — це один з етапів, через який проходить ваш клієнт, коли йде від шляху просто переходу з реклами до фактичного продажу. Але коли ви робите контент для своєї сторінки, важливо пам'ятати про декілька ключових пунктів. Перший: контент треба робити регулярно. Це має бути ваш постійний процес, якому ви присвячуєте якийсь період кожного дня, наприклад, 10 хвилин на зйомку відео для сторіс, для рілсів, фото для майбутніх каруселей тощо. Звісно, це має бути якісний контент, тобто хороше світло, хороший звук, якісна картинка. При цьому ви можете знімати не обов'язково на камеру. Класний контент зараз можна зняти навіть на телефон. Ще один важливий пункт — це якісна упаковка. Тобто не обов'язково, скажімо так, вилизувати кожне рілс або кожне фото, але все воно має бути скомпоноване правильно, щоб ваш товар було гарно видно, і щоб, наприклад, якщо це рілс експертний, ви якісно розказали про свою послугу.